Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі, відслідковуються. Там чуть, -чуть більше суми заробив чи десь відправив, Треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться. Рік тому я записував відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає інакшого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українців перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все, як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, щось отакі, от. Даже десь в якихось YouTube проектах про це розказував, поняла? ну я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте? Бо і розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну там договір, оферта вшита в це погодження було. Що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі. У нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли теж більшість, то її зняли всіх. Ну переважна більшість проголосувала, типа, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту і знята на даний момент на перекази з карток на картки. А далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що у неї немає нашого варіанту. Вона дійсно в європу і по чуть-чуть прививає. Нам оці от європейську прозорість це вивести тіні вуху з оборота і так далі. Тобто, ну немає на що шляху, інакше Європа ну не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа, ну дуже жирна в країні, де е, реально проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг, і які там країни, насправді, Україна була Супер прогресивно насправді, і от тепер ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечували економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да що е, тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, А попробуй ще щось своє продай, положи в банк і ще за це податки. Треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на?